Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я хочу запропонувати вам подивитися і, можливо, пошити футболочку на ляльку. І яка це буде лялька, це не важливо, бо послідовність буде однаковою як для лялечки, ну от як у, як у мене, наприклад, це Mia Nines de O'Neill, це тридцятисантиметрова лялечка, чи на будь-яку іншу, меншу на зріст або більшу, послідовність буде однакова. Тому пропоную вам мій варіант обробки. І неважливо, чи це буде довгий рукав, чи це буде короткий рукав, як от на Мієчки. Покажу вам послідовність. Ось ця футболка, вона не обметана, тобто шви відкриті, бачите. А на цій футболочці я шви обметувала. Тобто це вже на ваш вибір, як хочете. Воно і так, і так. Ну, так, звісно, охайніше виглядає. От. Тому, якщо вам цікаво навчитися шити футболку, обробляти футболку з трикотажної тканини, то приєднуйтесь. Ось що потрібно із деталей, із деталей для футболки. Це перед, одна деталь, дві частини спинки, ось так, два рукава, в мене короткий рукав буде на цій футболці, і смужечка для обробки горловини. Ось так. Перше, що потрібно зробити, це запрасувати оцю смужечку навпіл. Отак. Запрасувати. Далі, на рукавах треба помітити ширину підгину і підігнути рукав. Якщо ви обметуєте, то треба обметати цей зріз і підвернути, і прокласти оздоблювальну строчку. Ось так, на двох рукавах. Далі ми складаємо лице з лицем по плечовим зрізам полочку зі частинами спинки, ось так. І прокладаємо строчку на п'ять міліметрів по плечовим зрізам. Якщо хочете, то обметуєте, якщо ні, тоді ні. Ось що повинно вийти. Плечові шви, я їх обметала, і низ рукавів теж обметала, підігнула і проклала оздоблювальну строчку. Ось так виглядає це. Тепер ми будемо обробляти з вами горловину. Для цього ми беремо смужечку, яку ми вже запрасували, ось так вдвоє. Беремо голочку І потрібно з'єднати цю смужечку з передом і спинкою. Середину цієї смужечки ми складаємо з серединою переду. Ось тут у мене теж така крапочка стоїть, це, це середина. Ось так, голочкою фіксую. Ось так. І кінці цієї смужечки я з'єдную з серединою спинки. Ось так. І теж фіксую голочками початок і кінець цієї смужечки. Ось так. З одного боку. У мене така тоненька тканина, тому вона трошки скручується. Але нічого, ми впораємося. І кінець смужечки теж фіксуємо. Ось так. Після цього можна прокласти тимчасову строчку ручними стібочками, але можна одразу на машинки. Тобто ми трошечки розтягуємо ось цю смужечку, вона трошки коротша, ніж виріз горловини. Отак. Трошки розтягуємо і прокладаємо ось тут строчку на п'ять міліметрів від краю. Після цього ми обметуємо цей край, якщо ви будете обметувати. Після цього ми відвертаємо ось так і прокладаємо строчку на один міліметр від шва. Ось так виглядає горловина. Оздоблювальна строчка, з вивороту обметано. І я ще обметала середині, середні зрізи по спинки. Ось так. Ось. Після цього потрібно попрасувати горловину, щоб вона добре викладалася. І починаємо приєднувати рукава. Для цього знаходимо середину рукава і ставимо крапочку. Ось так. Поставили. З'єднуємо середину ось цю з плечовим швом. Ось так. Лице з лицем складаємо. Ось так. І голочкою фіксуємо. Ось так. Після цього можна ручними стібочками закріпити рукав, ось так, наметати. А можна прямо на машинки приєднати рукав до футболки. п'ять міліметрів. Строчка, і обметуємо її.
Ну ось, моя футболка вже з рукавами. Я обметала шов з'єднання рукава з футболкою. І ось так виглядає. Після цього я намічаю ось тут посередині спинки, ось тут, припуск, скільки я буду підгинати для застібки. Саме в цей час це зручно зробити. Так, після цього ми складаємо лице з лицем перед зі спинкою, ось тут, по боковим зрізам. Все вирівнюємо, заколюємо голочками, фіксуємо, ось так, на початку голочку. Далі, ось тут, де починається у нас рукав, тобто пройма, ось тут, ось тут. І все, і з'єднуємо боковий зріз, прокладаємо шов і одразу по рукаву п'ять міліметрів і обметуємо з одного боку і з другого боку. Ось так виглядає зараз моя футболка. Шви обметані бокові. І я обметала низ, бачите? Низ обметала і намітила, скільки я буду підвертати припуску. Ось так понамічала по всій довжині низу. І тепер потрібно підвернути і або заколоти голочками, або наметати, або ось так, ось так підвертаємо і можна наметати. Так буде надійніше. І прокладаємо строчку понизу. Після цього ми підвертаємо оцей припуск, який ми намічали по спинці, ось так складаємо і теж прокладаємо строчку з одного боку і з другого боку. Ось так. Ну от і все, футболка готова. Я обробила низ, підігнула припуск під застібку і проклала строчку. Після цього я пришила кнопочки. Ось така застібка у мене позаду. Ось так виглядає футболочка. Цю футболочку я не прикрашаю нічим, бо в мене тут, бачите, така тканина, попереду тістечко таке гарненьке. Але можна прикрасити термоналіпкою, як на цій футболці я зробила. Ось так. Або взяти просто таку тканину гарненьку. Зараз покажу вам, як виглядає ця футболочка на моїй лялечці Мії. От, зараз вдягну.
Ну і ось моя красуня. Зараз покажу вам її на весь зріст. Ось так виглядає футболочка. До речі, штанці, викрійку теж можна вже придбати. Ось така, ось такі штанці у мене з кишенькою. От, ну і футболочка з коротким рукавом, з трикотажної тканини. Ось так. Ну, мені подобається. От. Ну, все, дівчата, наш майстер-клас добіг кінця. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть, задавайте ваші питання, коментуйте відео, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, і ви будете користуватися цим відео, коли будете шити на своїх лялечок. Нагадую, що викрійки ви зможете придбати в магазині, посилання я залишу під відео. Якщо ви мешкаєте в Україні, для того, щоб купити викрійку, переходьте на мій інстаграм і пишіть мені туди. Все, дівчатка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. І всім бажаю гарного дня, до побачення!